Всім привіт, з вами я, Кос, і сьогодні ми заберемо весь Brawl Pass Plus. Ну, не Brawl Pass Plus, просто 23 стардропи, по-моєму, Мелоді і просто всяке таке різне. О, дивіться, хоп. Нагороди 25 сезону. Ну, бо сезон закінчився, я ще не заходив. Ну, я заходив, але ще до сливу. <clears throat> Так, давайте нажимаємо Go. Ой-ой, 22 стардропи, 2800 блінгів. Зразу залітає. Так, скрінчик, чекайте. Угу. Ой-ой-ой, Чарлі. Лілі, ой-ой-ой. Ага. <laughs> Імба скрінчик. Окей, Лілі є. Далі 20 стардропів. До речі, хопа. Ой-ой-ой. Перший, як це? Я не знаю. Сатурн. Файно. Ну, в принципі, я давно хотів собі поставити, тому ставимо. Так, епік зразу. Окей, далі. Ну, таке. Шізук. Монетки. Монетки. Імба, імба, монетки. Та що, самі монетки зараз? Та. Ну, погане. Монетки. Монетки. Даблери. А, три скриньки. Мені так треба, чесно. Ну, хоча б один легендарний. Я міфіку буду радий. Даблери. Добре, давайте скрутимо звук для інтриги. Хоча тут вже останнє. Ой-ой-ой, я звуку не чув. Це може бути як і 1000 монет. Тому. Та йой. Тому зразу ми не радіємо. Окей. Я просто підкручую звук на максимум. Закриваю очі і слухаю, чи це скін. О!
Don't mess with the bull!
Таке, ну скінчик, звісно, ну блін, в мене є скінчик за 149 гемів на ньому і якось безплатний скінчик, ну, дуже мені треба, знаєте. Ну, блін, він був. І хватить кидати мені. Ну, він був безплатний і, чесно, якось мені його не хочеться, якщо я і так буду носити той за 149 гемів. Так. Що тут у нас? На жаль, це все. Окей, завтра чемпіонат. Новий сезончик буде мабути. Треба десь взяти монетки. Лілі ми вкачуємо. Що тут брати? Все-таки, ну, тут дві в крисі. Напевно, все-таки домах. Угу. Ну і ніби все, поки дев'ята сила. Думаю, це нормально. Бронза, будемо вертати міфік, може апнемо легендарку. Ну, я думаю, треба закінчувати. Ну, якщо вам сподобалось відео, то став лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Данило Кос. Всім па-па!